Я зараз це прочитаю, з вами з обіду часу зв'яжу. Після години зв'яжу, добре?
Нема проблем.
Дивись, я типу це вийшов. Спілкуйся з ним, добре? Все, що
Сергій Віталійович, але просимо подбати, щоб так як ми тоді домовлялися на тій зустрічі, ну, з вашої сторони пролунала обіцянка, яку підтримав забудівник, про те, що хоча б до 16 числа там не буде.
Дивіться, роботи мають бути припинені. Ми вчора до кінця не дослухали. Є звернення від Укртелекому чи від кого? Ну, розкажи, будь ласка.
Так. Я вчора ще раз виїжджала повторно після вашого зауваження на об'єкт. На сьогоднішній день будівництво не йде.
Так.
Там на сьогодні, значить, повторяю вам ще раз, і навіть вчора.
Сьогодні не йде.
Там вчора проводилися роботи, земляні роботи, які відносяться, власне, до закриття ліній комунікацій, які стосуються Укртелекому, для того, щоб не можна було забезпечити безперебійний зв'язок, в тому числі надання мобільного зв'язку.
Тобто будівельних робіт ніхто не веде.
Можете виїхати на місце і подивитися, вище землі не вийшли жодні роботи.
Ми були вчора, там арматуру зв'язували і бетон заливали. До землі це відношення немає.
Так, звичайно, для того, що це є вимога Укртелекому.
Це роботи, які зроблять, тому що якби це не зробили, міг пропасти зв'язок по всьому місту. Тому Телеком дав, оце, будь ласка, закрийте і більше нічого не робіть.
Можна було представників громадськості запросити для того, щоб вони пересвідчилися, що там не ведуться будівельні роботи, а ведеться консервація будови на певному етапі.
Так.
Цього зроблено не було, і тому у нас просто ясно, це прозорість роботи.
Власне, вчора ми вчора запрошували на комісію, в тому числі.
Зараз можна говорити все, що завгодно, по факту, як воно вже зроблено. Працювали навіть в неділю, в нас є зазнімковані фотографії.
Значить,
Значить, давайте тако, не тратимо час.
Все.
Шановний, ви хочете питання вирішити, давайте вирішити.
Давай.
Хочете просто побунтувати, йдіть бунтуйте на вулиці. Вас вчора запросили на комісію, ви знаєте, демонстративно вийшли, ви працювати не хочете конструктивно. Хочете?
Ми написали
ми були готові до любих
Будь ласка, сьогодні,
своє бачення.
зауважень.
Будь ласка, познайомтеся.
секундочку, в якій годині всі можна зустрітися? Назначає годину, збираємо ще раз комісію, все пояснюємо, роз'яснюємо. Цих бунтів цих не треба.
Ясно. Ви спочатку прочитайте заяву, потім робите.
Добре, давайте сьогодні на четверту годину ми повідомимо членів комісії, але я би дуже просила демонстративно не виходити, тому що ми відриваємо від роботи зі всіх служб.
Ні, спочатку прочитайте. Ні. Ясно.
Вчора були запрошені від
Прочитайте спочатку заяву.
Ми вас дуже попросимо нікого не відривати ні від яких служб.
адміністрації, від Укртелекому.
Прочитайте, будь ласка, заяву, тому що там
Спочатку заяву, а потім реагуйте.
Добре.
мова йде не про привокзальний майдан, а мова йде про підкилимний розподіл і через схему, яку придумали в міській раді, саме Надал придумав, про інвестиційні проекти, а не про те, що виділення землі та як це потрібно через тендер і все інше.
Тобто, значить, повідомляю вам відповідально, що інвестиційні угоди – це не є видумка Тернопільської міської ради, це є законодавчо врегульований процес, який працює по всій Україні.
Ми не протестуємо проти того, що це законодавчо, ми протестуємо проти того, що виділяють саме таким чином без думки громади.
Дякую за увагу.
То хто не хоче конструктивно працювати? Міська рада не хоче чи громада?